Доброго дня, мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, в одинадцятій годині ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності з будівництва протипаводкових гідротехнічних споруд на річці Стрий в місті Стрий Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання, управління житлово-комунального господарства Стрийської міської ради Стрийського району Львівської області. Громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до змін до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання будуть записані та опубліковані. Якщо під час громадських слухань буде оголошена повітряна тривога, такі слухання припиняються і після закінчення повітряної тривоги вони будуть знову поновлені. Розпочну я як представник організатора громадського, громадських слухань, тобто уповноваженого територіального органу Департамент екології та природних ресурсів. Далі продовжують представник суб'єкта господарювання або розробник звіту оцінки впливу на довкілля. Після всіх виступів, якщо будуть запитання до виступаючих, ви їх можете задати. Якщо не, не можете надати відповідь зараз, то протягом п'яти робочих днів така відповідь має бути надана у письмовому вигляді. І так, зараз коротко про плановану діяльність. Процедура оцінки впливу на довкілля планованої діяльності розпочалася двадцять другого червня дві тисячі двадцять третього року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом двадцяти робочих днів з дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауважень і пропозицій до такої діяльності, обсягу досліджень та рівня деталізації інформації до Департаменту екології та природних ресурсів не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано суб'єктом господарювання у двох друкованих засобах масової інформації, а саме в газеті «Фортуна» та газеті «Гомін волі». Додатково повідомлення було розміщено у місцях, доступних для громадськості, а саме на дошці оголошень Стрийської міської ради. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля, а саме було розміщено одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення в єдиному реєстрі. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до такої відеоконференції.
Також, відповідно до оголошення, зі звітом можна було ознайомитися у приміщенні управління Ж К Г Стрийської міської ради за адресою Львівська область, місто Стрий, вулиця Тараса Шевченка, сімдесят один. Якщо громадськість хоче ознайомитись зі звітом в електронному вигляді, необхідно подати запит в Департамент екології та природних ресурсів, і вам буде надано такий звіт в електронному вигляді. Коротко все про плановану діяльність. Далі продовжить чи суб'єкт господарювання, чи розробник О В Д. Доповідь не довше десяти хвилин. Дякую. Вас не чути.
Перепрошую, тепер чути. Представник замовника, інженер-еколог товариства «Укртехінжиніринг» Аліна Чоловська. Планованою діяльністю передбачено будівництво протипаводкових гідротехнічних споруд на річці Стрий в місті Стрий Стрийського району Львівської області. Планована діяльність належить до переліку видів діяльності, що належать до природоохоронних заходів, а саме будівництво, розширення та реконструкція протиерозійних, гідротехнічних, протикарстових, берегозакріплювальних, протизсувних, протиобвальних, протилавинових і протиселових споруд, а також проведення заходів із захисту від підтоплення і затоплення, направлених на запобігання розвитку небезпечних геологічних процесів, усунення або зниження до допустимого рівня їх негативного впливу на території та об'єкти. Необхідність провадження планованої діяльності викликана тим, що внаслідок дії паводкових вод минулих років створилася загрозлива ситуація на ділянках лівого та правого берегів річки Стрий. Відбулось затоплення території навколишніх сіл, а також пошкоджена ділянка лівобережної існуючої дамби. Основна мета планованої діяльності – зниження ризику затоплення території в заплаві річки Стрий в межах населених пунктів міста Стрий, сіл Слобідка та Верчани. Після реалізації планованої діяльності відбудеться стабілізація межі прибережно-захисної смуги. Вагомий соціально-економічний вплив від провадження планованої діяльності матиме довготривалу перспективу та покращить <clears throat> проживання населення, забезпечить ефективний захист територій від шкідливої дії паводкових вод. В адміністративному відношенні ділянка планованого проведення робіт розміщена в східній околиці міста Стрий в межах прибережно-захисної смуги. Роботи з реалізації планованої діяльності будуть виконуватись на землях водного фонду, на яких діє режим обмеженої господарської діяльності у відповідності до Земельного та Водного кодексів України, додержання яких виконавців робіт є одним з пріоритетних в процесі реалізації планованих рішень. У відповідності до статті вісімдесят шостої Водного кодексу на землях водного фонду можуть проводитись роботи, пов'язані з будівництвом гідротехнічних, лінійних та гідрометричних споруд. Попередньо оцінена площа планованого будівництва складає шістдесят дві цілих три десятих гектара. Згідно обраного варіанту планованої діяльності <clears throat> передбачається регулювання русла річки Стрий, відновлення лівобережної дамби, влаштування кріплення правобережної дамби. Виконання робіт на об'єкті буде проводитись в наступній технологічній послідовності: підготовчі роботи, регулювання русла, відновлення лівобережної дамби, влаштування та кріплення правобережної дамби, влаштування трубчастого водовипуску. Попередньо оцінена тривалість планованого будівництва визначена з розрахунком і становить сорок сім місяців. Комплекс підготовчих робіт передбачає роботи, пов'язані з підготовкою території на будівництво, освоєння будівельного майданчика, розчищення планування ділянки, транспортування на об'єкт необхідних механізмів, внесення в натуру і закріплення на місцевості планованих параметрів. Регулюва-, Регулювання русла річки Стрий передбачено шляхом влаштування прокопу довжиною три тисячі шістсот метрів. Ґрунт, отриманий з прокопу, передбачено використати для влаштування дев'яти тимчасових ґрунтових перемичок загальною планованою довжиною сімсот десять метрів. Планован-, Планований прокоп виконується, не заглиблюючись в корінний ґрунт, не змінюючи рівня води, умов живлення, фільтраційних витрат. Рівневий режим річки залишиться без змін. Під час проходження неодноразових паводків відбулося руйнування тіла лівобережної дамби на довжині дев'ятсот метрів. Передбачено відновлення тіла дамби та виконання ус-, укосного кріплення з призмою упору із негабаритного каменю. В основі кріплення укосу дамби на призму викладається упор у вигляді одного ряду із каркасних габіонних ящиків розміром три на метр на пів. Верховий укіс дамби кріпиться плитами марки П Р по гравійній підготовці. Для відведення поверхневого стоку передбачено влаштування трубчастого водовипуску марки Т П Т В десять у місці зну-, зруйнованого ливневого водовипуску. Планована споруда буде складатися з оголовку і однієї нитки водовідвідної труби. Для захисту міста Стрий від затоплення паводковими водами ріки Стрий передбачено влаштування правобережної дамби <clears throat> з примиканням до двох насипів залізнодорожнього полотна загальною довжиною три тисячі п'ятсот п'ятдесят метрів. Планована відмітка гребня дамби передбачається на один метр вище води одновідсоткової забезпеченості, який визначено розрахунком кривої вільної поверхні води з запасом на накат хвиль. Тип дамби – ґрунтовий насип з місцевого ґрунту. Для захисту дамби від розмиву передбачено її укріплення її верхового укосу, в основі якого влаштовується з призма з накиду великогабаритного каменю. В основі кріплення укосу дамби призма, е, на призму проводиться, викладається упор у вигляді одного ряду каркасних габіонних конструкцій розміром три на метр на пів. Верховий укіс кріпиться плитами марки П Р по гравійній підготовці. Гідротехнічні споруди не є об'єктом екологічного ризику та в процесі експлуатації не здійснюватиме впливу на елементи навколишнього природного середовища. Отже, вплив об'єкту планованої діяльності можливо виключно на етапі виконання робіт з будівництва. В період виконання будівельних робіт не передбачено стаціонарних джерел викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Спеціальна техніка, екскаватори, бульдозери, машини і механізми, задіяні в будівництві, які працюють на дизельному паливі та бензині, є джерелом утворення забруднюючих речовин. Дані викиди є технологічно залповими та виконуються у вир-, <clears throat> по виробничій необхідності та не здійснюють негативного незворотнього впливу на стан атмосферного повітря, не формують в приземному шарі атмосфери концентрації, які б забезпечували, які б перевищували гранично допустимі значення. Загальна розрахункова кількість викидів повітря при проведенні комплексу підготовчих та будівельних робіт складатиме тисячу шістсот п'ятдесят шість цілих двадцять три сотих тонн, в тому числі дев'яносто шість цілих шість десятих відсотка парникових газів. Вплив оцінений як допустимий та тимчасовий. При виконанні комплексу планованих робіт відсутні фактори хімічного, біологічного та радіоактивного забруднення ґрунту. Загальний розрахунковий об'єм земляних робіт орієнтовно складатиме п'ятсот дев'яносто одну тисячу метрів кубічних, а саме виїмка ґрунту при влаштуванні прокопу, виїмка ґрунту при влаштуванні котлованів під призму з великогабаритного каменю правобережної та лівобережної дамби. Після завершення робіт будівельна ділянка буде прибрана, місця стоянки машин і механізмів, а також ділянки, де було допущені порушення поверхні землі в процесі будівництва, будуть приведені до природного стану. Будь-яке користування надрами, розорювання земель чи вилучення земельних ділянок даною планованою діяльністю не передбачається. Вплив оцінено як тимчасовий та допустимий. Планована діяльність не припускає скидання зворотних стічних вод в поверхневі водні об'єкти, а також водоносні горизонти. Один з основних чинників забруднення водного середовища є земляні роботи, <clears throat> які влаш-, з влаштування прокопу та котлованів. Прогнозується тимчасовий вплив на якість поверхневих вод, підвищення концентрації зважених речовин. Зона розповсюдження шлейфа мутності може розповсюджуватись на сто і більше метрів по акваторії водного об'єкту. Після завершення регулювання якість води, регулювання русла, якість води досягне фонових величин протягом короткого часу. На етапі експлуатації планованої діяльності буде покращення екологічного стану водного об'єкту. Плановані будівельні роботи тимчасово локально погіршують умови існування біоценозу іхтіофауни та наземної флори і фауни. Крім того, прямо, крім механічного прямого впливу на флору і фауну, мож, е, прямого впливу можуть зазнавати при влаштуванні котлованів та прокопу методом екскавації. Проте поряд є території, що можуть слуга-, виконувати компенсаторну функцію. З метою запобігання впливу на стан флори і фауни в нерестовий період жодні роботи не проводитимуться. Передбачені рибоохоронні заходи розроблені з метою недопущення нанесення збитків рибному господарству України під час виконання планованої діяльності. Вони враховують вимоги проведення господарських робіт в межах прибережних захисних смуг, щоб не допустити нанесення шкоди водним живим організмам. Вплив оцінити можна оцінити як тимчасовий та допустимий. Проведеними розрахунками встановлено, що на період проведення робіт існуюча акустична ситуація не буде погіршена і спеціальних заходів щодо зниження шуму від будівельної техніки не потребується. Очікувані еквівалентні і максимальні рівні звуку в районі виконання робіт в денний час, які створює будівельні, будівельні машини та механізми, не будуть перевищувати нормативні величини. В процесі виконання будівельних робіт Передбачено утворення різних класів відходів. Для мінімаліз- мінімалізації впливу на довкілля та уникнення забруднення ґрунту підземних та поверхневих вод утвореними відходами передбачені заходи щодо збору, роздільного зберігання та подальшого поводження з утворюваними відходами. Всі відходи будуть обліковуватись та передаватись на утилізацію по мірі їх утворення. Вплив об'єкту в частині поводження з відходами є екологічно допустимим.
Не обов'язково доповідати.
Соціальний ризик планованої діяльності згідно з розрахунком є умовно прийнятним та не буде чинити негативного впливу на життя людей.
Суб'єкт має доповідати.
Роботи з реалізації планованої діяльності не призведуть до незворотних негативних змін в навколишньому середовищі. Заходи з будівництва гідротехнічних споруд будуть здійснюватися будівельними організаціями у відповідності до вимог законодавчо-правових актів і норм України. Комплекс, <clears throat> комплекс рішень щодо провадження дан- природоохоронних заходів відповідає вимогам екологічного та санітарного законодавства і забезпечує недопущення погіршого стану навколишнього середовища. Відмова від будівництва протипаводкових гідротехнічних споруд на річці Стрий в місті Стрий Стрийського району Львівської області недоцільна, оскільки це сприятиме розмиву та руйнуванню берегів під час проходження паводків, затоплення території, у перспективі руйнування об'єкта інфраструктури, як наслідок погіршення соціально-економічних умов. Без проведення берегозахисних заходів на даній ділянці зупинити прогресуючу тенденцію розмиву берегів іншими засобами неможливо. Дякую, у мене все.
Дякую вам за доповідь. Далі продовжує, я розумію, представник суб'єкта господарювання, представник управління Ж К Г будете доповідати. Якщо ви не будете доповідати, то скажіть, що ви присутні, ваше прізвище, ім'я по батькові, що ви є представник управління Ж К Г Стрийської міської ради. Пані Аліна, ви можете якось зв'язатися з представниками?
Е, так, звичайно, зараз.
Щоб, якщо вона не буде доповідати, то вона має представити, що вона присутня на громадських слуханнях.
М, зараз хвилиночку.
Добре, дякую. Добрий день. Представтесь, будь ласка, і розпочинайте.
Добрий день. Е, Круть Ірина Анатоліївна, представ... е, управління Ж К Г.
Ви будете доповідати ще щось в доповнення до розробника?
Ні, ні.
Добре, дякую.
Чи є у когось запитання до доповідачів? Якщо запитань немає, то наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження чи пропозиції до п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року щодо планованої діяльності з будівництва протипаводкових гідротехнічних споруд на річці Стрий в місті Стрий Стрийського району Львівської області, суб'єкта господарювання У Ж К Г Стрийської міської ради. Якщо більше немає запитань, зауважень чи пропозицій, вважаю громадські слухання такими, що відбулися, оскільки присутній представник організатора, тобто Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання, тобто У Ж К Г Стрийської міської ради. Усім дякую за увагу, гарного дня!